Ось дивіться, друзі, наглядний приклад, як не потрібно робити. Вся ось ця конструкція потім відпаде. Тому що там пінопласт. Пінопласт потрібно було прорізати і запхати ось туди блока. Потім це все піною заробити і було би щастя. От скажіть, як він має кріпити ось ці блоки до пінопласту? Яким хером? На цвяшки чи на арматуру? Хер його знає, да? Він скаже, що я так 50 років роблю і ще ні хрена не впало. Ну, може, десь там в селі хліва, то може бути. Але теж будемо хвилюватися, щоб не подусило худобу. Ось дивіться вам наглядний приклад, як потрібно правильно змурувати балкона. Бачите, людина прорізала штрубу в пінопласті, вкладає туди в штрубу блока, і це буде реально надійна конструкція. А ось цей балкон, що я вам показував раніше, там ніхто ніякої штруби не робив, просто отако приліпили, і потім той пінопласт з холодами відстане від блока, і все. І буде триматися за рахунок склопакету, і, я не знаю, за рахунок ось цієї бляхи знизу.